Добрий день, шановні друзі! Вирішила вам записати відеоогляд сумки-переноски для тварин. Коли шукала для свого улюбленця, постала якраз проблема, сподобалась ця модель, але так і не знайшла відеоогляду на неї. Тому вирішила, що раптом комусь знадобиться зняти такий невеличкий відеоогляд. Отже, фірма Trixie, вона позиціонується як сумка-бананка. Ось тут є таке віконечко для голови тваринки, воно на карабіні ось так можна регулювати. На застібці воно, на блискавці. Тут воно достатньо таке велике. Розраховано, вони пишуть, до 5 кг. В нас кошеня зараз 2,5, ну десь половина місця в нього ще вільна. Тут є карабін, можна пристегнути тваринку. Ось таким чином вона виглядає. Тут в нас сіточка, зручна така ручка, але єдине, що мені не сподобалося, це те, що вона фіксується на такому карабіні, але тут дуже маленька відстань, щоб зменшити ручку, тобто за всією довжиною вона десь виходить, ну, можна сказати, на рівні талії живота. Я хотіла, щоб вона була більш бананкою модель, тому я її удосконалила своїм чином. Ось таким чином підгорнула і зробила такі застібки, і вона в мене виглядає саме як бананка. Я потім у відео прикріплю фото, як сидить тваринка. Ось на цьому фото ви можете побачити, як розміщується кошеня. В принципі, дуже зручно, по 2-3 години ми гуляємо десь. Є простір для того, щоб кошеня могло рухатися, кудись пересунутися, але при цьому не вистрибувати з цієї сумки. Ось такий огляд для вас зробила. Якщо було цікаво, ставте лайки. Дякую за увагу.